Пропоную вам послухати та за бажанням вивчити вірш Анни Черинь «В жовтні жовте листя гріє». Послухайте його. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. А тепер повторюйте за мною. В жовтні жовте сонце гріє. Так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки. Жовті дині й огірочки, що достигли на насіння. Бо прийшла пора осіння. Пропоную вам ще раз повторити разом зі своїми батьками. Всі молодці! До зустрічі!